Усім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoBratan. І сьогодні у нас буде короткий відеоогляд біткоїна і ефіра. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал, ставимо лайки і не забуваємо про дзвінки. І ми розпочинаємо, друзі. Так, всіх вітаю з початком нового торгового тижня. Сьогодні 4 число, понеділок. Це сьогодні у нас буде такий вечірній запис. Тому що сьогодні, враховуючи те, що в Америці вихідний день і в загальному ринки не, тобто ринки там S&P 500, NASDAQ, вони не працюють. Тож і особливої волатильності в нас немає. Тому зараз на даний момент я ввечері знімаю, але це не важливо, я думаю. І так, що ми цей? Давайте розберемо всю хронологію і подумаємо, як це, що можна очікувати на цю робочу неділю. Що у нас було минулого тижня? Було те, що ми на хороших новинах пульнули, так, виросли. І в попередніх відео, як ми це розбирали, цей ріст, незважаючи, що це було через новину, я так само і казав, що а ну, чи це не буде так, що ми візьмемо зараз виросли і зараз буквально там, чи так само, чи той SEC не випустить якусь придурочну новину, що типа бій між тим і тими, що а ми зараз щось таке придумали і все, і ринок обрушить. До речі, так і було. Можна сказати, дивилися ми всі разом в воду, як воно є. Ріст стався, почали коректуватися досить непогано, давали надії, що все-таки ми будемо щось рости, хоча короткостроково, але можна буде якийсь шукати лонг, так? Але не так то було, не так то сталося. Зібрали ми маніпулятивно, дали оцю тінь. Якраз тут відпрацювали ще плюс Smart Money, відпрацювали, пульнули вверх, загнали лонгістів і Давай опускати. Для того, щоб ще опустити ціну нижче і спровокувати продажі, вийшла новина. SEC відкладає усі заявки на одобрення ETF біткоін. В тому самому, навіть тому самому BlackRock, самому більшому інвестиційному банку Америки. І все, і понеслося, погнали, ціна полилася. Всі рівні, які були позначені тут, там 27, я не пам'ятаю навіть. Тут було три рівні, які ми могли стояти і дивитися на якийсь лонг. Все побрилося, до побачення. Зараз ми злили, зібрали всю цю ліквідність. Ця свічка зібрала всю верхню ліквідність, яка тут була в боковику. І зараз ми далі попали якраз на вихідні, і ми продовжили ось такий невеликий флетик. Так. Я не кажу, що цей пролив був дуже поганий, тому що ми були підготовлені. Той, хто дивився моє відео попереднє, то був і підготовлений, тому що я давав монетки, розглядав як на лонг, так і на шорт. Лонгові монетки це були одні із, як то, Атом. Можна було дивитися, ну, на жаль, не відпрацювали. Тоді не відпрацювали, бо я казав, що ми розглядаємо ось такий флетик, все там менш-більш працювало окей. І також в зворотньо я розглядав ще монетку на. А, ще на лонг була Solana, якщо не помиляюся. Так. Solana, Solana, боже, на що тих монеток так багато? Ні. Давайте так буде. Ой, не то. Соло. Оце. Ось. І Solana так само розглядалася в невеликий лонг. А тут так нічого це не зважайте. Розглядалася якийсь лонг. Ну, нічого це не вдалося. Але й була їм одна монетка на шорта. І це був у нас океан. Океан, океан, океан. Розглядав я монету на океан, на шорт. Ідеально відпрацювала. До речі, всі позиції я давав в своєму телеграм-каналі. Коли я заходжу, виходжу, це все є в моєму телеграм-каналі, також там виходять новини, тож ссылочку я залишу в описі. А вже що ви там маєте зробити, я думаю, ви вже знаєте, що маєте перейти і підписатися.
Отже, то я тоді в моменті забрав 3,75%, досить гарно. Одна моя помилочка, яку я тут зробив, це можна було більше, так? Але це і помилка, і не помилка. На той момент не було впевненості дії в бітка. Це все дуже швидко сталося. Але тут можна було ще краще порахувати. Якраз от кинути Fibonacci і краще розрахувати рівні, приблизні рівні, куди можна було брати позицію. Наприклад, якщо подивитися на 0,6 по Фібі, це є 0,32 цента, то треба було тягнути сюди. Бачите, ставити тут. Я трохи полінувався і поклав приблизно ось так на око 0,3242. Ну, по факту я не заробив там процент. Процент — це досить багатий коливання ціни. От. Ну, це не важливо. Суть залишається в тому, що ефективність трейдингу — це незважаючи на, якщо є якийсь такий флет і ринок, ну, на ринку намічається якась двіжуха, що можна розглядати і вверх, і вниз. Точніше, нема нічого стидного, якщо сісти і подивитися, ага, монетки для лонгу, монетки для шорту, так? Це саме кращі варіанти, тому що ти маєш варіант А і варіант Б. І так само в позицію набирати тільки лонгові лонга теж не є добре. Тому що якщо ти набрав два лонга, і вони два мінуснули, ну, самі розумієте, це дуже сильно б'є по депозиту. А якщо ти ще розглянув ще якусь монетку на шортик, от вже маєш план А. От ринок почав литися, ти, я маю ту монетку, все, відпрацьовуємо. А тим більше, якщо зараз домінація висока, біток рулить ринком, тож біток там на процент пролився, а якась альта там вже умовно на 5% впала. І так в зворотньому випадку, якщо виросла. Ось так то. Давайте тоді повертаємося до бітка. Нема що заливати цей баки. По даній ситуації. Так, ми пролилися і зараз стоїмо в боковику.
Що можна сказати? Що верхню ліквідність ми то завдяки цьому ми щупали. Так, так. Збирали тому подібні. Створилося багато імбалансів? Створилося. Їх треба відповідно перекрити. Це собі пам'ятаю. Але є одне але. Звідки набрати якраз лонг? Ми зараз, ну, все одно ми знаходимося в дискаунті, ми нижче, то треба набирати краще лонги, чим шорта, бо шорти трошечки небезпечно. Шорт би розглядав якось би вже з висоти, коли би вже ціна була вища. Або якщо вже все так дуже погано і ми так дуже сильно падемо, то вже після того, як ми на вищих таймфреймах закріпимося під рівнем 24 800. Ну, це вже буде злом структури на великих таймфреймах. Але зараз я би хотів лонга. Типа, треба нам знайти точку для лонга. Щось ми щупали вже згори, не щупали майже нічого знизу. За дня, ну, мали ми цей рівник, тут була ліквідність, ми її трохи зібрали. Ну, для лонга не то. Можна ризикнути, можна зайти, поставити стоп за цей мінімум і пробувати лонгувати. Це як кому дозволяє торгова система. Мені це не подобається, я не буду тут заходити в лонг. Не подобається і все. Я хочу подивитися щось на коли ціна буде ось тут, нижче. Ось на цім всім приколі я хочу, коли ціна опуститься вниз. Туди ми зберемо якусь ліквідність. Зберемо з-під цих мінімум ліквідність, туди треба буде розглядати лонг. Як бачимо, рівень у нас є тут теж мінімум. Якщо ми зробимо такий свіп вниз і за цей рівень 25 190 буде чудово. Якщо закриємося вище цього рівня, буде чудово, можна спокійно буде набирати позицію. Так само можна брати, розглядати звідси від 25 300. Тож, якщо ми різко опустимося, можна розглядати лонг. І в загальному, по-простому, я хочу бачити ціну ще нижче. Хочу, аби вона опустилася, опустилася. І тут, якщо буде розворотна формація, і на ринку менш-більш все буде так спокійніше, не ось такі приколи, Беремо, заходимо, набираємо позицію і чекаємо і лонгуємо. Лонгуємо ми аж сюди. Це в нас виходить, якщо звідси брати. Тут 50% денного імбалансу, 4-годинного імбалансу навіть, 5% вище, сюди навіть. Тут буде якась така зона інтересу, ось тут, де ціна може трохи застопоритися. Це є вже 7%. Якщо ми підемо вище, то вже є вище і вище. Тож, це буде смачний лонг при тільки тій умові, якщо ми опустимося нижче. Це по бітку. Треба зібрати нижню ліквідність. Як то? Чи може бути, що ми зараз, от тільки що, зараз беремо і починаємо рости? Може. Чи можна брати лонг? Ну, що можна? Ми ж всі вільні люди, що хочемо, то й можемо робити. Але чи це буде правильно? Чи це виправдані ризики? Чи це варто втрачати заради якоїсь такої штуки, яка може просто там на пару секунд тінню пустити вверх і назад опуститися, ризикнути депозитом? Я думаю, що ні. Ну, наприклад, я би так не хотів. Це ж все-таки мої гроші. Нащо мені так ризикувати? Втратити то легко, а от вже повернути це вже трохи важче, вже більш психологічніше тягне. Отак. Це по бітку. Така сама ситуація і по ефірчику. Ну, по ефірчику, бачите, у нас були оці всі рівні. Можна їх вже прибирати. Вони їх навіть не відчули. Щось, ну, тут чуть-чуть, то ще на 4 годинах ми ще щось трохи пробували, відчували рівень 100, 1647, та? Ну, але в кінцевому результаті ми його пробили, тож нема сенсу. Так, цей імбаланс є, ми лише його так, помацали, і на тому сталося. Так, це інтересна штука. Так само було би добре хоча б свіпанути озвідси якусь ліквідність. Озвідси можна би було зібрати. Хоп, і назад. Можна, і було би ще ідеально звідси. І в самому кращому ідеалі, якщо би ціна от прямо, бачите, ми тут не дійшли. 18 серпня ми не дійшли до цього рівня. Було би в ідеалі, якби ми тако опустилися сюди, Панули, помацали цей рівень і звідси вже би набирали позицію. От тут. Було би просто, ну, я не знаю, топчик, топчик. Так, але поки що, що маємо, маємо. Можна було, треба чекати зниження. І дивитися, що нам скаже біточок сам по собі. За вся увага бітка. Завтра вівторок. Вже ринки будуть відкриті, вихідні скінчаться, то вже можна буде дивитися. Там по новинному фоні середа, четвер, стандарт. Ну, цей тиждень, чесно кажучи, скупенький на новини. Такі, що очікувані новини. А то, що може щось вилізти посеред дня, ну, це вже таке. Це вже всі, особливо SEC, це є спеціаліст по цьому. Ось так, узагальнення. Я чекаю зниження, збір ліквідності знизу, тоді вже наверх. Тільки знизу набирати позицію. Ось. Наразі все. Щось детальніше, щось нові ідеї буду писати в своєму телеграм-каналі, тож підписуйтеся. Всім дякую, всім гарних торгів, всім волатильності і успіху, друзі!